Вітаю на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас 28 листопада, вівторок. Інформаційний день на моєму каналі ми починаємо традиційно з програми «Зарубіжжя». Це програма про події у світі, які стосувались України. І що про це і як повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації. Ну, на мою думку, слід, напевне, акцентувати увагу на тому, що вчора повідомляли світові засоби масової інформації стосовно України. Це насамперед оцей шторм, так, який от зараз негода в Україні. До речі, там пишуть про те, що ніби змилися всі ці укріплення на пляжах в Криму. Сподіваюся, що це так. Тобто, що це є проблема як і для російських солдатів, так і для наших захисників. Оця негода, оцей сніг і так і морози в окопах зараз. Також повідомляли про те, що є зустріч міністрів закордонних справ НАТО, про те, що Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, заявив, що Україна дуже близько і вона має робити реформи і її майбутнє в НАТО. Також візит, безумовно, на цю зустріч Ентона Блінкена, який має за мету якраз говорити про те, що необхідно і далі підтримувати Україну. Повернення скіфського золота, так, з Нідерландів, там 10 років фактично йшла судова суперечка з Росією, яка фактично вкрала ці наші скарби. От давайте подивимося, що про це і про інше писали світові авторитетні засоби масової інформації. Ну, Нью-Йорк Таймс. Нью-Йорк Таймс якраз і стосовно цього шторму, так, який на півдні України, і пише, що змив берегову оборону Росії з пляжів на окупованому Кримському півострові. Ну, я дуже сподіваюся, що це так, і це буде в майбутньому нам полегшувати звільняти Крим. BBC. BBC повідомили якраз про от цю історичну колекцію старовинних скарбів, яка повернулася в Україну. Мова йде там про 565 предметів, у тому числі скіфські та сарматські прикраси та скульптури. Повернулися з Нідерландів. Вони були після анексії у 2014 році. Ця колекція в основному з кримських музеїв була позичена Амстердамському музею Аларда Пірсона. Ну, добре, що повернулося, то треба сказати дякую нашим юристам, які брали участь у цій судовій суперечці. Ну, Sky News також от пише і про те, що йдуть активні бої. До речі, так дуже багато Було повідомлення стосовно того, що листопад може бути найгіршим місяцем, так, от для російської армії, бо там, ну, від 900 до 1000 щодоби, згідно даними українського генштабу і Міністерства оборони Великої Британії, фактично, ну, каже, що це відповідає дійсності, такі великі втрати. Ну, це пов'язано якраз в першу чергу з тими намаганнями взяти Авдіївку. Це якраз про це повідомляє Sky News. Також Sky News повідомляє про те, що, ну, як завжди, Кадиров заявив, що от він ще має 3 тисячі бійців, які готові піти в Україну воювати, вони дуже мотивовані. Ну, що тут скаже, хай і далі так говорить, хай йдуть. The Guardian, от Міністерство якраз оборони Великої Британії охарактеризувало як правдоподібні ці от українські оцінки російських втрат і кількість убитих і поранених у середньому щодня майже 1000 у листопаді. І це якраз от, ну, вони пов'язують з тими такими штурмами, основна маса якраз штурмом Авдіївки. Ну, The Guardian також пише про те, що державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен бере участь в засіданні НАТО в Брюсселі вівторок і в середу. Тут якраз перше буде засідання Ради Україна НАТО на рівні міністрів закордонних справ органу, створеного для покращення співпраці та координації та допомоги у підготовці Києва до членства. Ну, це дуже добре. Також Україна стане членом НАТО за умови проведення реформ після війни, заявив вже генеральний секретар Єнс Столтенберг. Країни НАТО все ще погоджуються, що повне членство залишається неможливим у розпал війни, навіть якщо шляхи зближення України та НАТО тривають, додав він. Ну, що ж, сподіваємося, що війна завершиться і завершиться нашою перемогою, і тоді Україна зможе спокійно, без всяких пересторог вступати в НАТО. Ну, от знову тут же The Guardian пише про її правителя Чечні Рамзана Кадирова, який заявив, що ще 3 тисячі його бійців готові поїхати в Україну і воювати в Україні за Росію. Ну, також було кілька чеченських збройних формувань, які вирішили воювати на боці України, але не Росії. Також про це повідомляється. Дійсно так і є. Тобто, фактично, чеченці говорять, щоб кадировці називали кадировцями, а не чеченцями. Ну, достатньо така, я би сказав, цікава і не дуже приємна новина, так, знов від The Guardian. Це те, що експорт до Росії з Туреччини цивільних товарів, які використовуються військовими, таких як мікрочіпи та телескопічні приціли, зростає. І це викликає вже занепокоєння в США та Європейському Союзі. Також The Guardian повідомило про ці стародавні скіфські артефакти, які повернулися в Україну. The Telegraph, оце цікава також новина. От колишня і міністерка закордонних справ Великої Британії, потім нетривалий час була і прем'єр-міністром Великої Британії Ліз Трасс, закликала отак рейганістів, да, з республіканської партії, щоб вони помагали Україні. Вона якраз, ну, входить до складу делегації консервативних політиків, які відвідують Вашингтон цього тижня, де вони зустрінуться з республіканцями в Конгресі, щоб посилити підтримку війни України проти Росії. Ну, добре, добре, що маємо і таких також лобістів наших інтересів. Французька Le Monde написала про візит Ентона Блінкена от в Європу, це ж на засідання от і міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, там, де він якраз і буде закликати, що необхідно підтримувати Україну. Там потім буде участь в ОБСЄ, це буде в Північній Македонії. Туди запросили, до речі, міністра закордонних справ Росії Лаврова. Ну і там зараз є певні спекуляції, чи будуть вони, чи не будуть зустрічатися. Ну і не факт, там ще говорять, що, можливо, і графік зміниться, і не візьме участь Блінкен от в засіданні ОБСЄ. Це має бути в середу, тобто завтра. Le Monde продовжує, пише: Фінляндія готова повністю закрити кордон з Росією. Про це заявив, ну, при необхідності, про це заявив прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо на прес-конференції в понеділок, тобто вчора. Фінляндія захищає зовнішні кордони Європейського Союзу та НАТО, і ми не дозволимо, щоб це явище продовжилося. Ну, мова йде там про, ну, скажімо так, тих іммігрантів, які намагається Росія, ну, на думку керівництва Фінляндії, це ніби така помста Москви за те, що Фінляндія вступила в НАТО. От і є інформація, що там уже, наприклад, із серпня на кордоні Фінляндії з Росією з серпня з'явилося близько восьми сотень мігрантів без документів, так? Переважно з Близького Сходу та Африки. І наслідки: Фінляндія за 2 тижні закрила всі пункти пропуску на кордоні, ну, вона там один тільки залишила, тепер готові навіть повністю закрити. І хай закривають. Süddeutsche Zeitung німецька от якраз пише також про те, що останні кілька тижнів дуже дорого обійшлися російським військовим. Ймовірно, це пов'язано якраз з такою тактикою російською наступу на Авдіївку. Також цитують от дані Міністерства оборони Великої Британії, що листопад, мабуть, найгірший місяць для російської армії. Сподіваюся, що будуть ще й гірші місяці для російської армії, поки вони звідси не заберуться, поки ми не виженемо їх зі своєї території. Іспанська El País пише також про те, що ситуація із членством НАТО все-таки турбує. І не тільки НАТО, а й співпраця з Європейським Союзом. Ми знаємо, що от мають 14-15 лютого бути саміт, так, лідерів країн Європейського Союзу, де має бути прийнято рішення про початок переговорів України для вступу в Європейський Союз. Але от лякає нас постійно, що він заветує і буде блокувати прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. І от у понеділок президент Європейської ради Шарль Мішель приїхав до Будапешта, щоб з'ясувати, наскільки прем'єр-міністр Віктор Орбан серйозно налаштований цього разу зі своїми погрозами про блокування.
Ну, візит він відбувся якраз після того, як 16 листопада угорський лідер, ну, мається на увазі Віктор Орбан, надіслав йому листа з вимогою поглибленого перегляду всієї стратегії ЄС щодо України. Ну, ми про це лист говорили, там певний перелік був питань. Ну, от тепер будуть виясняти. Ну і от італійська Rai News. Столтенберг заявив, що Україна як ніколи близька до НАТО. Генеральний секретар НАТО заявив угорським ЗМІ, що Україна як ніколи близька до НАТО, і ми продовжуватимемо підтримувати її у здійсненні необхідних реформ на шляху до членства. Ну так, щоб Угорщині таки вже друкували те, що НАТО хоче бачити Україну в своєму блоці. Сподіваюся, що це також буде мати якийсь там, ну, вплив. Столтенберг також заявив, що у Росії важкі поразки і 50% відвойованих територій. Тобто Україна вже відвоювала 50% територій, окупованих з початку війни. І Збройні сили України продовжують завдавати важких ударів Росії. Про це також говорив Єнс Столтенберг. І це добре, що він таке говорить. Ну і знову ж про Угорщину. Та санкції ЄС проти Росії провалилися. Про це сказав, ну, міністр закордонних справ Петер Сіярто. Буквально от це наводять його цитату. Економіка ЄС падає через ідеологічну та емоційну політику, тоді як зараз зрозуміло, що санкції проти Росії провалилися. Ми ведемо переговори про 12-й пакет санкцій, не знаючи, якої економічної шкоди завдали Європі попередні пакети. Ну, як би там не було, я сподіваюся, що Угорщина не заблокує нам початок переговорів для вступу в Європейський Союз, а з наближенням, а кожен день Україна все ближче і ближче до перемоги, і не за горами буде і вступ уже НАТО. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!